Ну що, добрались ми до нашого магазину на Шуварі. Тут у нас багато інструменту. Ходіть, подивимося, що в нас тут є. Ну що, заходимо, дивимося, оглядаємо, як виглядає наш магазин зсередини. Дивіться, всі наші секатори в різні кольори, різні форми, всі фірми, які є. Все тут представлено: пилочки, сучкорізи, ножиці, бамбук, бамбук. Ух ти, дивись, дивись, ходи, покажи, як класно у вітрині виглядають наші ножі для щеплення. Ну що, перейдемося по рядах? Різні підв'язки, кембрики, шнурочки, будь-які можливі варіанти підв'язки рослин. А, то сумки теж є. Е, давайте я сьогодні туди принаймні поки що пакуватися не буду, тож ходіть далі, подивимося на наші бордюри різні. У нас виставлені різні добрива, пролонговані, водорозчинні, будь-які варіанти добрив, всі, які у нас є. Дуже зручно, можна подивитися, кожен окремо, побачити, які є, які вам потрібно обрати. Тут теж у нас добрива, етикеточки, таблички, віск для щеплення, різні замазки. Також у нас є багато різних засобів захисту рослин. Ось вони тут всі представлені. Дівчатка допоможуть вам підібрати для різних потреб, для різних рослин, для захисту, для лікування. Тож звертайтесь. І, звичайно, наші горщики. Тут вони є, можна прийти, кожен подивитися, переглянути, як вони виглядають, всі по розмірах. Все є тут в наявності, тож забігайте, поки в них ще є на залишку трохи горщиків, бо вони вже підходять до кінця.